Так, друзі, сьогодні ми в такому прекрасному е, зараз будемо лісі.
Весняному.
Весняний у нас лісочок, квітневий такий.
Кавуська в нас на підході.
Кавуська, все у нас є.
В нашому регіоні це звичайне явище.
Та. Та.
Вас вітає Івано-Франківщина.
Бля, я не знаю, що їм розказувати.
Прокладки вже в ногах, бо мокрі ноги. Не хотіли би апарати порозбирати, хлопці. Хлопці.
Може, й би хотіли.
Я не знімай, бо я апарат не помив.
А що, ми в ліс будемо йти? Серйозно? Я думаю, тут каву поп'ємо і поїдемо.
Як варіант можемо. То що, не забирати?
Та навіть не витягуй, друг погубим.
Ну ладно. Чекай, в мене тут є. Ти за яку мені сумку подарили, ти бачиш? Ти подивися. В цій сумці є все.
Ого, ого-го.
Старий. Чекай, чекай, це ще не все, ти подивись, я... В мене повний боєкомплект, коротше. Під кавуську.
Це добре, але ми кинули пи. А, ти під кавуську.
Під кавуську! Не говори таке на камеру, дурне.
Чувак, а як ти повороти включаєш, бля, якщо це хуйня тут? Диви, така людина їздить, блядь. Та бо то пасат, нахуя.
Да там на пасаті
Він сам
Він сам включає то.
повороти не включають.
Ну, реально, руль повертає.
Руль лівіше і він лівий.
Так, це Б6.
Ну.
Ні, ні, там наоборот, там руль лівіше він вправо.
Вправо.
Це Б6.
Це не Б5 тобі.
Так, так, так.
Ага.
Сьогодні будемо мить пасата.
На підході наша кавуська.
І від коп. О. Та ти що?
Роздрецькуйся, чекай, треба трохи збавити газюру.
Збав, збав, ну.
О.
О. Ти вже її перепалив, блядь. Диви, як хлюпає, як я зрання.
Ся. Хлопчики, зараз ми будемо. Так.
Та, ну гай, дай Боже.
Кольором б'є?
Та снігу майже нема, ні?
Це на півмата. Чисто ж, щоб доросла аудиторія розуміла.
Ну да, снігу трохи є. Макс був правий. Ну, Нічого.
Та я себе відчуваю, це якби я десь, знаєш, в Карпатах.
Ми в такому прекрасному полі, весняному.
Я живий!
Я щось так згубив. Як мені?
Ну я що?
Та нормально ми йдемо, все, прямо. Попри оці колючки йдіть, вони якраз стежка по них ішла. Ще без снігу нині.
Думали, що нині ми закопаємося.
Зато кави випили добрі.
Воно не пив.
Я пив саму дорогу каву в світі нині, блядь.
А що за.
А от і річечка. Невеличечка.
Мені смієшся?
Річку не перейти.
Річку не перейти.
Ой, пацани.
Дівчина запала в серце. Я буду курва блядь.
Ти впевнений?
Па- Погнали!
Чоловік.
Та, я сніг хотів, блядь.
А ну, збивай його.
А візьми мені апарати, ля. Але ти чепуха.
Де, блядь? Лобом. Апарати.
Є! Є! І так, друзі, ми вирушаємо десь туди зверху. Так, експерт Віталік?
Порада від камрада. Не рекомендую їсти жовтий сніг.
Та, друзі, зараз цей. Зараз.
Зараз пацани вам Аська покаже, бля, як снігу треба.
Зараз знайдемо точку без снігу і почнемо копати.
Моя, моя бо тут трошки погано працює, бо сніг тягне катушку на низ, а стяжка не втримує.
А де твоя пачка? Треба було двойну дати.
Та закигни.
Ні, я зараз, я зараз цю затягну ліпше.
Але дивись не порви, братан.
Ну,
Та це якісні стяжки, що ти?
О.
О, аж аж репе.
О. Все, погнали. Ось так, друзі. Ми копаємо. Я викопав якийсь кусок сміття. Андрюха.
Серва. Значить, тут були позиції.
Ага.
Треба тут пошурфити.
Там наш друг горів. Тут Андрюха. Що кажеш, знайшов?
Антуражна знахідка.
Покажи.
От чи ж сюди.
Я не хочу.
Давай екшен відео, як ти біжиш по снігу.
Я не хочу.
Давай, брат.
Ми можемо помінятися.
Глядачі цього чекають.
Дякую, я не хочу.
Ага, йда сюди.
Коротше, Віталь знайшов е, ручку від сковорідки цієї, що складається, якщо знаєте. І тішиться там дитинка, боже. Та й слухаю.
Антуражна знахідка.
О.
Підскажіть, що це таке було у нас?
А це чувак заготовка під якесь рубило.
Так, так, так. Це ми залишимо.
Прикол. Ми це заберемо.
Ми це заберемо. А викопав це ось такий чудовий ніж, який ми придбали у Сергія Кірія. Дякую вам за покупку.
Ем, та поверне.
Та, сірий. У нас реклама недорога, так, с- соточку на кожного, у нас там 9 в банді.
Так, але не гривень.
Та, ну ти що?
Ну, бо зараз гривня таке.
Я і так це виріжу, чи ні?
Наш.
То передай привіт сірому.
Сережка, салют.
Я сьогодні щось знайду, друзі.
Підкова!
Вау! Так, друзі, ви працюєте, я би вам допоміг, але у мене зайняті руки е, камерою.
Ні, то ми тобі нічого не кажемо, братан.
Ти сьогодні і так вже не працювався.
Дя- дякую. Та я сьогодні найдорожча кава в світі, блядь. Дивіться, ми минулого разу знайшли ключ. І ми думали, що ключ, а Віталій каже, що штопор.
Ну.
Та?
Або він штопорений.
А це бутилочка.
Нарешті.
Воно, воно, та ліс дає.
Та цей ліс дає торби.
Ліс дає. Ще би сніг цей поприбирали, блядь.
Дує, по- дує по лопату.
Каже, як ці казали в новинах, знаєш, е, через екстремальні у- погоди людей просили не виходити на вулиці, блядь. Комунальники єдині, хто, блядь, виконав цю умову, блядь, знаєш.
Хто послухав, да?
Кисиме, чого би той ліс не прибрати, блядь, пане мер, блядь.
Майте совість, не дайте людям покопати.
Цей ліс вже в нашому ОТГ, блядь. Хоч стежки би прочистили, щоб грейдера нема чи що. А, вони вже техніку в літній режим перевели.
Переобладнали всі сніговочисні спецзасоби.
Мені ж цікаво, що. Що він мав на увазі?
Я не знаю.
Ковші
Ковші познімали,
Коп...
познімали.
але з чого, мені цікаво.
Для... Як вони всі так з ковшами си- стоять цілий цілий цілий.
І ржавіє, бля.
Я навіть знаю де. Де? Де де? Ну Максимович?
Їдем?
Так, давайте всі дружно зберемося і дамо їм пизди.
Я би з комунальниками не пиздився, хлопе.
Та такі вуйки, знаєш, сотку.
Та, та то тяжка
Та
Вони як
робота, о.
вони.
земну сотку луплять.
Та то тяжка робота.
Вони троє, блядь, чайничок носять, що не видів? Ні, ну у нас браха, до речі, якщо нас вісім їде, у нас схожа ситуація, блядь. П'ятеро дивиться, один знімає, блядь, а один робить, блядь.
Я би казав забити хуй.
Чуєш, друж? Я би казав тобі сюди вдарити більше, де воно є.
Я би казав забити хуй.
Та ні, та давай докопаємо, слухай, ти дурно рив чи що?
Ну. Викопайте сигнала.
Та опусти нижче ту катушку.
А він штангу взагалі не розкладав, бачиш?
Та як не розкладав?
Ну.
Та я, то, я спочатку теж був не розкладав.
Бо сніг такий великий, що його можна не розкладати, ти якраз над снігом махаєш.
Та де той високий сигнал дівся?
Дай я своїм.
А ну давай, давай бджілочку.
Поза... Позабирайте це все.
Позакривали пиздаки.
Зараз батько вам покаже, бля.
Каже, а ось він.
Ну, оце да.
Отут монетка або гудзик.
Так, я таку хуйню люблю, хлопці. Це, блядь, моє місце, ну.
Во. Відсунув.
Цицька? Опа, що це таке? А, це кришечка від цього. Ну,
Щось пише?
А ну.
чисть, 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 чисть. Оце от твій високий сигнал, братан.
Ну, Та я ж казав, бджілочка шукає. Ці ванквіші повикидайте до сраки.
Братан, я би й Аську навіть знайшов, то що він не годен тим тою фігньою знайти.
Ну та. Зато як в нього пікає, бля.
Єбанутись на.
Опа-па.
Що це, що це?
Та покажи до, до камери, ну.
Почисть нормально, ну.
Ну то я маю всі харити.
Всі нервувати, ні?
Ти подивись, яка хуйня. Що це таке?
Це кришка від чогось.
Ну.
Треба почитати буде в неті, що це.
Це пизда яка тема, блядь.
Та не матюкайся тут. Файне, файне. Ну, щось цікаве.
Щось піздець цікаве.
А ну давай ще бий.
А ну дай я поб'ю на свій цей, чи це воно.
Ну, вигляд.
Та воно по-любому.
І різьба, дивись, яка тонесенька збоку.
І диви, воно взагалі не це не проржавіло.
Ну, це щось закручувалось. Та, та бо це якийсь колір.
Воно пахне маслом. Ні, не пахне.
Може, ді- Ні, це для машинної запчастини замаленька. Це щось більше таке, знаєш, від
Та ні, це щось за.
Але бачиш фарба.
бінокля якогось, окуляр закривати.
Ану, я, ану диктуй, що там пише.
Бачиш фарба.
Секунду.
Але тут бачиш, якось воно обривається, мені здається. Ага.
Чекай, кажи.
Крейцерт В'єн. Крейцер. І тут якийсь номер.
Ану. Це що там?
Рейхерт. К.
Р, І.
Чорт.
Рейцехи.
Так.
Е.
І тут всі поняли рівень інгліша.
Е. Це німецька, я німецьку не вчив.
Е. Р.
Р, РТ.
Р, Т.
Пробіл В'єн. Тобто Відень. ВН, а не Вейн.
В, Н. Мікроскоп якийсь пише.
Я ж кажу, це нахлабучка, закривачка окуляру від бінокля або від окуляра, який розраховує дальність польоту кулі. Це від пушки може бути.
Ні, просто нажми в картинки.
Воно б'є, що це мікроскоп.
Це закривачка окуляра.
Оцього зверху, ні?
Напевно.
Пізда.
Ти ж не знаєш, як його переносять, і кого коли переносять.
Але на що їм це було? От прикол.
На мікроби дивились замість того, щоб воювати, блядь. Розібрали тут німця ти.
Цікава штука.
І товкли, блядь.
А ну, бий далі.
Та давай ще б'ємо, зараз мікроскоп викопаємо.
Ну.
Ладно, друзі, давайте, бо це затягується дуже. Віталік, давай копати.
Давай, братан, йдемо далі.
Гай, гай, гай.
Пломба?
Так. І вроді на ній шістерка пише.
Давай мені в чисту руку.
Давай.
Я її. Де...
Шість або дев'ять, правда?
Шість або дев'ять, так.
Ну да, ну да.
Та знімай сюди, бо ти собі якусь відео знімаєш.
Та як на першому відео, блядь.
Чекай.
Хлопці, все з часом, досвід. Боже, як пахне!
Та я ж тобі кажу. м.
Ти що там Кока-колу з чим розбавляв цього разу?
Ну, я ти думав.
Цим. Як він, блядь, казав?
Я кажу, що шість.
Та, бо крапка є. Бачиш? Цікаво, цікаво.
В німецькій мові навпаки читається. Тепло. Фос. Та.
О,
Дихло.
дихло.
Фос.
Прекрасна знахідка.
Угу, антураж.
На цьому ми і завершимо. Та, друзі.
Ось так смітять попри річку.
Блять, так було піздець, а ну.
Прекрасний звук.
Правда?
Все. Попрощайтесь, будь ласка, всі.
Дай Боже.
Не кажи гоп, поки не перескочиш. Нам ще 10 метрів йти.
Є таке. Ладно, пішли.
Можеш перейти.
Все, хлопці, гай, гарного всім дня. Не буде так багато снігу, то сам ще знімемо.